Посилення обороноздатності та допомога Збройним силам України, підтримка людей і відновлення. Це фактично все, чим жив Чернігів, починаючи від повномасштабного вторгнення і весь дві тисячі двадцять третій. Про це йдеться у звіті про виконання міського бюджету за три квартали поточного року, який заслухали на засіданні виконавчого комітету тридцятого жовтня. Так, порівняно з іншими містами, що надали свою інформацію, серед яких Рівне, Полтава, Запоріжжя, Тернопіль та інші, за рівнем фінансової забезпеченості на одного жителя Чернігів на передостанньому місці, позаду тільки Суми. До того ж вже маємо недонадходження понад тридцять п'ять мільйонів гривень. Видаткова ж частина виконана на п'ятдесят шість відсотків, що є низьким показником порівняно з так званими довоєнними роками.
Найбільшою фінансово затратною частиною є соціально-культурна сфера, складає шістдесят і шість десятих відсотка в цілому, витрачено один і чотири десятих мільярда гривень. На заходи та роботи з Т Р О, ліквідацію наслідків воєнних дій, на ремонт, облаштування укриттів в цілому спрямовано майже триста сімдесят мільйонів або майже шістнадцять відсотків. Якщо за економічною суттю розглядати, то найбільш затратною сорок відсотків це оплата праці з нарахуваннями, майже дев'ятсот п'ятдесят мільйонів спрямовано. На капітальні видатки за звітний період спрямовано п'ятсот дев'яносто два мільйони або двадцять п'ять відсотків.
Найбільшу частку соціально-культурної сфери становить освіта – майже один цілий одна десята мільярда гривень, з яких шістдесят вісім відсотків – це заробітні плати та дванадцять відсотків – облаштування укриттів і усунення аварій. Соціальний захист – сто п'ятдесят три мільйони, дев'яносто шість з половиною мільйонів – охорона здоров'я. На сферу житлово-комунального господарства пішло чотириста тридцять вісім і сім десятих мільйони гривень, де сто мільйонів – це аварійно-відновлювальні роботи житлового фонду, п'ятдесят чотири – реконструкція пошкоджених об'єктів інфраструктури чи розширення кладовища Яцево, майже шістдесят два мільйони – допомога комунальним підприємствам, зокрема із придбанням техніки замість знищеної чи нової для усунення аварій, а також сто вісімдесят два мільйони на благоустрій, тобто мережі освітлення, утримання очисних споруд, вулично-дорожньої мережі, догляд за зеленими зонами тощо. Ще сто шістдесят сім цілих шість десятих мільйонів на транспортну галузь, а це компенсація пільгових перевезень, відшкодування перевізникам, відновлення контактної мережі та придбання шести тролейбусів.
Що стосується видатків бюджету розвитку, то виконання за дев'ять місяців збільшилося на двісті сімдесят шість мільйонів порівняно з минулим роком, але все одно це переважно відновлювальні роботи по всім напрямкам і по всім галузям.
Більш ніж один мільярд двісті мільйонів гривень – це виконання делегованих державою повноважень, при тому, що надходження від військового П Д Ф О станом на зараз п'ятсот мільйонів, сто сорок один мільйон гривень спрямовано на основні міські програми та шістдесят один – на соціальну підтримку чернігівців.
Де в цьому звіті про виконання бюджетів тротуари, де барабани, де стадіони в кінці кінців, де серіали у нас, де це все? дев'яносто відсотків там, чи дев'яносто п'ять відсотків капітальних видатків, які сплач-, витрачаються міським бюджетом, це програми або відновлення, або підтримка Збройних сил, там, тероборони, або соціальні програми нашим людям, які тут постраждали. Тобто тут немає якихось витрат, які можна критикувати з точки зору доцільності. На підтримку Зе Се У, це і облігації, і тероборона, і пряма підтримка, ми двісті мільйонів за двадцять другий — двадцять третій рік направили з бюджету міста. Це при тому, що, ну, у нас дуже багато необхідних напрямків по відновленню.
За словами виконуючого обов'язки очільника міста, все це, починаючи від відбудови житла до функціонування того ж транспорту, ніяк не можна назвати розвитком. Це те, що дає місту завтрашній день і можливість не втратити людей та бізнес. Якщо ж держава таки ухвалить рішення про вилучення військового Пе Де Ф О, для Чернігова це буде катастрофою, орієнтовно мінус вісімсот мільйонів гривень, і водночас збільшить прірву із громадами центру та заходу, які весь цей час, попри війну, продовжують втілювати великі проєкти та розвиватися.
Нам потрібно в бюджеті на двадцять четвертий рік все одно закладати такі проекти, які хоча б трошки допомагатимуть місту розвиватися, вирішувати проблеми, щоб тут працювала будівельна галузь, ремонтувалася, щось так далі. І хотілося б, щоб держава це все підтримувала. Тому що коли ми говоримо все на Зе Се У, це правильно, з одного боку, але тоді все. У нас вилучають кошти, які для нас є базова частина бюджету, а в інших містах це не така вже й базова. Десь на заході менше військових частин і більше надходження від бізнесу. І у них все одно будуть кошти на розвиток, вони не будуть обмежені в цьому, тому що Пе Де Ф О військових забрали, у нас вже більш вільні руки робити інші проєкти, які ми вважаємо за потрібні. І вони ще будуть далі йти вперед, розвиватися, а ми взагалі будемо стояти як деревня якась. Ми перетворимо Чернігів, на наших очах він перетвориться на якесь селище міського типу дев'яностих років.
Одразу після засідання виконавчого комітету і погодження усіх питань, більшість з яких технічні, Олександр Ломако підписав розпорядження про скликання позачергової сесії, що має відбутися найближчими днями. Терміновість у деяких питаннях, що потребують невідкладного розгляду. Насамперед скасування судом рішення міської ради від тридцятого березня про міський бюджет за позовом міської військової адміністрації.
Суди у нас дуже незалежні в країні, і вони ці абсурдні рішення підтримали. І перша інстанція, і, на жаль, друга. При діючій місцевій раді, при тому, що люди обирали депутатів, при тому, що це бюджет громади, суди вирішили, що ці рішення має приймати військова адміністрація. Ми через це були змушені внести зміни до регламенту міської ради, і зараз ми працюємо так, що ми формуємо проєкт, приймаємо рішення, а далі військова адміністрація їх затверджує. І ми зараз в юридично дуже складній ситуації, коли у нас є рішення, яке скасовано, але є фінансування. І у нас розрив там великий, да? У нас виходить великий розрив. Нам треба Щоб ми не зайшли в дуже глухий кут, це рішення перезатвердити на сесії міської ради і вже щоб його затвердив начальник міської адміністрації. Ми намагалися це вирішити без сесії минулий тиждень, але станом на сьогодні, на зараз, досі не підписано це розпорядження. Відповідно, ми маємо йти через сесію.
Серед важливих питань – виділення п'яти мільйонів гривень для сил Т Р О та надання можливості військовим частинам використовувати виділені містом кошти у прийдешньому році, так як через процедурні питання вони не встигають їх освоїти. Затвердження фінансування для початку ремонтних робіт у приміщенні, куди з аварійного Шевченка тринадцять переїде Національна поліція, а також цільові кошти на вдосконалення системи реабілітації та погодження програм, що враховуватимуться при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять четвертий. Головний же фінансовий документ громади планують винести на розгляд депутатів вже у листопаді.